Російський комплекс С-400 вдалося знищити в окупованому Криму. Про це заявляють у головному управлінні розвідки. Розповіли про це сьогодні зранку. Тож там зазначили, що саме 23 серпня 2023 року близько 10:00 поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут пролунав вибух. Саме він і знищив російську зенітно-ракетну систему великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Йдеться не лише про саму установку, але й про встановлені на ній ракети та особовий склад. Далі процитую: враховуючи обмежену кількість таких комплексів на озброєнні ворога, це болючий удар по системі ППО окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші дії в окупованому Криму, зазначили в ГУР. Тож, так би мовити, пане Іване, С-400, тріумф. Чи можна говорити, що це така тріумфальна втрата для Росії? Чи все-таки завтра, чи за кілька днів вже вони до Тарханкута протягнуть нову таку систему і знову вона буде нести загрозу для України?
Ну, власне, якщо вважати, що Росія має станом на сьогодні, принаймні з тих, що вона має заявлених в дії, це біля 50-60 комплексів С-300 і С-400 в цілому. І крім цього, буквально минулого тижня, ми пригадуємо, була знищена не просто комплекс, а ціла станція паралельно з пусковими установками. Це свідчить про те, що насправді на даному етапі російські системи протиповітряної оборони, які мали би виконувати функції по захисту неба їхнього, звичайно, зараз не можуть справитися і не просто справитися, а саме вони підриваються. Насправді, тут важливо інший момент, що такі системи С-300, С-400 в своєму захисті мають також, умовно кажучи, підсистеми протиповітряного захисту, які середньої і малої дальності. Тобто пристрій, який прилетів до цієї станції, він пройшов не просто там оборону самого С-400, а він пройшов ще і систему оборони і захисту, яка виставляється для захисту С-400. Тобто ми можемо говорити про те, що насправді система протиповітряної оборони росіян не є такою якісно ешелонованою, як вони намагаються демонструвати. Ну, напевно, і Москва-Сіті це теж підтверджує, але також важливо, ми маємо розуміти, що це Крим, це напрямок, який зараз, умовно кажучи, Україна виставляє один з пріоритетів по звільненню. І судячи з того про активність наших бійців нашої армії, власне, на південному напрямку, звичайно, що така система протиповітряної оборони, яка зникає у Росії, вона тягне ряд і проблем, власне, для російської армії на південному напрямку, тому що ці ракети, по великому рахунку, на даному етапі росіян покликані захищати їх або, умовно кажучи, протистояти Шторм-Шедам і аналогам ракет, які вже є на озброєнні України, які там мають можливість пролітати, умовно кажучи, 150 плюс по кілометрах. І навіть сам факт того, що С-300, С-400 зроблені також для того, там встановлені з розрахунку, що ми маємо отримати атакамси. Звичайно, що для росіян це буде дуже і дуже болюча ситуація, не рахуючи про те, що там собівартість такого комплексу в межах 100 мільйонів доларів, і це дуже величезні гроші. Не кажучи знову ж про те, що його заповнити немає можливості, тому що Росія зараз не випускає в промислових масштабах ці комплекси. Окрім цього, навіть якщо технічну складову поновити, то фахівців точно потрібно готувати довго, а це не одного дня і місяця, і року.
До речі, про кількості. От саме ось цих С-400 у Росії велика кількість, мова йде про десятки чи про сотні одиниць?
В межах 60-70 одиниць С-300, С-400. Тому що С-400 – це модифікована версія С-300.
Угу.
А С-300 модифікована С-200. Тобто <laughs>
Ну, тобто, теоретично вони все-таки можуть вже там за певний період підтягти саме до цієї локації нову систему.
не можуть. Не можуть, тому що багато їхніх, ця, власне, С-400 залежить від ввізних компонентів. Особливо це є чіпи, це є обладнання радіотехнічного призначення. І, звичайно, в промислових масштабах вони не можуть. Контрабандно, так, але це не ті масштаби, які можуть допомогти їм поставити на потік, скажімо, виготовлення таких комплексів. Якщо б вони їх могли запустити в такій кількості, то, звичайно, безпілотників середньої там і дальньої дальності у нас би не прилітали би на територію Росії. Звичайно, що для них зараз С-300 і С-400 – це дуже пріоритет в плані, наприклад, цього самого ж захисту Москви. Вони розуміють, росіяни, що рано чи пізно війна перейде на їхню сторону. І це в масштабах, не в таких, як зараз. І прекрасно вони це усвідомлюють. Ну і, звичайно, якщо б вони могли зараз технологічно себе закрити, вони б на цьому заакцентували. Ми ж бачимо, що навіть по ракетах, скажімо, балістичних, так, вони теж не можуть накопичити великі запаси, промисловість їм не дозволяє. А ракету все одно в будь-якому випадку одну легше виготовити, ніж цілу станцію.
До речі, тут потрібно згадати слова очільника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що він, так би мовити, анонсував цікаві події в Криму. Вочевидь, хочеться вірити, що це початок саме цих цікавих подій в Криму. Але, до речі, зараз не тільки новини про бавовну з'являються. Сьогодні з'явилася розповідь саме про таку ледь не детективну історію, про те, що виманили в Україну російські гелікоптери разом із пілотом. Головне управління розвідки звітувало про піврічну спецоперацію. Вертоліт Мі-8 здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27 та Су-30СМ. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу. Вони не знали, куди насправді летить гелікоптер. Однак завдяки українській розвідці Мі-8 приземлився на Харківщині. Пілот і його сім'я перебувають в Україні. Родину завчасно вивезли з Російської Федерації, а двох членів екіпажу Ліквідували гелікоптер, за даними «Української правди», вже у Києві. А за інформацією джерела «Цензорнет», він поповнить склад українського авіафлоту. Нагадаю, раніше російський пропагандистський телеграм-канал «Файтбомбер» повідомив, що Мі-8 зник кілька тижнів тому. Мовляв, екіпаж із якихось причин втратив орієнтування і сів на аеродромі в Полтаві. Втім, представник головного управління розвідки Андрій Юсов спростував дані про це місто. Тож, пане Іване, дуже така цікава спецоперація. Можливо, навіть колись вона війде в історію, в підручники історії. Як би ви прокоментували саме ось такий випадок, що російський Мі-8 зараз вже в Україні і, скажімо так, добровільно прилетів на нашу територію, нікого не вбив, що теж унікально?
Унікально в цьому плані, що порушили традицію, погану традицію, яка мала місце до цього часу. Скажімо, що були випадки, власне, коли в українські пілоти, з часів незалежності до АТО були випадки, коли сідали на повітряні судна і втікали в Росію.
Угу.
На жаль, були такі, ну це правда і неприємна, але зараз ми маємо зворотню сторону медалі. Якщо враховувати, що російські пілоти перебувають під шаленим контролем ФСБ, якщо врахувати, що повітряне судно, коли воно піднімається в повітря, попередньо проводиться нарада, рекогносцировка, обговорення з екіпажами, де їм доводиться до відома про основні запасні аеродроми, де вони мають сісти, де якщо вони постійно перебувають на зв'язку з оператором, їх відслідковує своя система протиповітряної оборони. Для чого я це пояснюю? Тобто людина, яка погодилася провести це судно, вона розуміла, під яким шаленим вона ризиком. Крім цього, члени екіпажу, два, там, якщо не пригадую, там написано було правий, ну, умовно кажучи, другий пілот і штурман про це не знали, але штурмана ж завдання якраз є слідкувати за навігацією, куди вони рухаються.
Угу.
Тобто тут або не вся інформація викладена, або командир цього гелікоптера зумів ввести в оману, не знаю, силою свого авторитету змусити мовчати, або, можливо, якась ще є частина історії, яку ми не знаємо, тим паче, що це судно несло на собі запчастини. Воно використовувалося як транспортне, тобто ще додатковий контроль зі сторони росіян мусив відбуватися. Сам факт, що у нас його пропустили, дозволили йому зробили коридор. Це настільки складна, багаторівнева, багатошарова операція, і вона є вдала, і я впевнений, що за її результатами і висновками будуть проведені багато, багато, бо важливо зробити власний коридор, правильний шлях вибудувати, який працює. А на майбутнє його вже будуть брати за основу. Те, що була вивезена сім'я, і знову ж ФСБ не побачило російське, не проконтролювало. Це насправді Ну так, вона унікальна в даному випадку, враховуючи, в кого забрали, чи від кого прилетів літак, тобто від країни-агресора, країни-власника, і це дуже серйозний удар. Я впевнений, що в російському сегменті оборонки і силових структур там зараз не менше буде покараних людей, аніж, скажімо, людей під часи бунту Пригожина.
За традицією полетять голови, вочевидь, у повітряних силах Російської Федерації.
Однозначно. Так, а якщо враховувати цей факт, що до цього часу, якщо ми з вами спостерігали такий цікавий момент, що Путін намагався своїх військопілотів, власне, військово-космічні сили, пов'язувати кров'ю з собою. Як він це робив? Будь-який удар авіаційний або удар протиповітряної оборони Росії дуже-дуже дуже часто, вірніше, цих повітряної удари, коли завдавалися, дуже часто ставалася цікава ситуація. В загал зливалася інформація командирів ескадриль, пілотів, командирів бригад, авіаційних бригад. Для чого це робилося? Насправді росіяни, Путін і його армія прекрасно розуміли, особливо з того моменту, що вони є військові злочинці. І для цього, щоб не було відтоку їхніх кадрів, вони демонстрували для світу, хто це робив. І таким ж способом вони обрізали можливість російських пілотів оправдати себе, піти в тінь або в майбутньому.
Давати свідчення проти Путіна і його, скажімо так, посіпак.
Так. І все решту. А тепер ми бачимо, що наважився, і я впевнений, що в російській армії є ще декілька таких осіб, з якими, можливо, працюють. Є частина пілотів, які десь сумнівалися і хочуть, умовно кажучи, майбутнє своє зберегти, бо пілоти – це люди не дурні далеко, це дуже фахові, навчені фахівці. І хто-хто, а вони прекрасно знають картину, як не тільки поля бою, а й, власне, картину, яка відбувається в самій армії. Це дуже показовий результат.